Учасники концертного ансамблю «Чураївна» готуються до виступу під час нового концертного сезону в обласній філармонії.
Нові твори покажемо на концертах, які будуть ось незабаром. Ансамбль «Чураївна» презентує теж свою концертну програму, як інструментальні твори, так і вокальні твори там будуть нові. Буде цікавий жанр у нас залучення інструменту музичного, який ще не був у нашому складі.
Востаннє учасники ансамблю виступали на сцені філармонії до початку повномасштабного вторгнення. Натомість організовували концерти у закладах, де живуть переселенці, та на вулиці, говорить Олег Тищик.
Навіть при тому, що ми робили в таких умовах, ми зробили більше ста п'ятдесяти концертів, більше тринадцяти тисяч людей обслуговування. Це близько десяти тисяч кілометрів ми вже проїхали от за цей період по О Т Г.
Від жовтня на сценах чотирьох закладів культури у Полтаві відновили виступи, каже Катерина Рижиченко.
Коли було тепло, вони гастролювали Полтавською областю, бо не в всіх територіальних громадах є технічна можливість, немає приміщень, де може розміститися повноцінно симфонічний оркестр або оркестр філармонії. Тому зараз для того, щоб підтримувати і відновлювати, ну, більш-менш, наскільки це можливо назвати, звичну діяльність закладів, обласних закладів культури, так, було прийнято рішення, що будуть працювати колективи на базах у себе, але не припиняючи е, паралельно виїзди до внутрішньопереміщених осіб.
Дозволили працювати на стаціонарі. Безумовно, з певними обмеженнями, тому що повинно бути сховище на час, на випадок повітряної тривоги. У нас є таке сховище в, в театрі, але воно розраховано тільки на сто тридцять осіб. А зала велика наша вміщає триста осіб, тому ми не можемо на повний зал працювати.
Посеред білого дня, та я тебе зараз.
За час війни у закладі почали працювати четверо переселенців, зокрема Єгор Кривицький, який у Харкові працював актором.
Сьогодні у нас здача цієї вистави, скажімо так, на комісію, а завтра у нас вже прем'єра. Скучив за театром, скучив за глядачем. Все одно репетирували, але просто не в такому темпі. Наш театр грав на виїздах у школах для переселенців. Також працював як гуманітарний хаб.
Запрошуємо всіх дітей у театр ляльок п'ятого жовтня на виставу <laughs> «Полохливий кролик».
Також виступи на сценах розпочне обласний театр імені Миколи Гоголя та симфонічний оркестр.
Оскільки заклади є обласного підпорядкування і обласної ради, то вони продовжували сплачуватися і заробітні плати, і підтримуватися також бази в, в належних умовах, сплачуючи за комунальні послуги.
Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.